Доброго ранку, шановні глядачі! В ефірі обласне телебачення «Галичина» з передачею
«А вже ранок, галичани!» Ну і, звичайно, ваші ведучі Олена Гаращук та Богдан Гнатів.
Сьогодні п'ятниця, 30 січня, це останній день робочого тижня.
Ну і, звісно, ваша остання спроба зробити щось хороше в цьому тижні, тому що попереду вихідні. Доброго ранку!
Як не загубиш, то не знайдеш, я зрозуміла тепер. Втратити все на світі, щоб мати тебе. Все, що навколо, все не дарма, кожен шукає своє. Хтось по житті мене за собою веде, хтось по житті мене за собою веде. Тримай біля серця мене, тримай тісно, ти мене тримай. Тримай біля серця мене, тримай лише одну, ти мене тримай. Серце не камінь, немає меж, в твоїх очах океан. Твій дотик губ пробуджує в мені вулкан. Впасти в обійми гарячих лав, а вітер Вгору несе. Хтось по житті мене за собою веде. Хтось по житті мене за собою веде. Тримай біля серця мене тримай, тісна, ти мене тримай. Тримай біля серця мене тримай, лише одну, ти мене тримай. Тримай біля серця мене тримай, тісна, ти мене тримай. Тримай біля серця мене тримай, лише одну, ти мене тримай.
Колись Яніна Япохорська, редактор польського тижневика, сказала: мало встати рано вранці, треба перестати спати. Однак інколи це зробити надто складно.
Тому всім вам саме зараз пропонуємо подивитися, що роблять професійні спортсмени в школі Олімпійського резерву.
Можливо, і у вас виникне бажання зробити з ними кілька вправ.
Прокидайтеся!
Доброго ранку! У нас сьогодні буде комплекс вправ, спрямований на розвиток гнучкості і видовженості наших м'язів. Комплекс цей називається стрейчинг. Ноги нарізно, робимо вдох, ноги разом, видих. Стаємо ноги нарізно, вдох.
Ставимо ноги ось тепер нарізно, руки в сторону, відтягуємось до правої руки і до лівої. Знову до правої, по 5 разів на кожну сторону, до лівої. Нахиляємось вперед до кінця і круглою спиною піднімаємось вверх. Знову вперед, розтягуючи задню поверхню стегна і вверх. Тепер навпаки, стопи розвертаємо, вниз опускаємо руки, опускаємось вниз і вверх. Залишаємось внизу, Катя. Ставимо руки на ноги, повертаємо кісті, впираємось руками і відхиляємо одне плечко вниз, розтягуючи внутрішню поверхню стегна. І тепер на іншу сторону. Потягнулися. На кожну сторону нахиляєтесь і затримуєтесь від 10 до 20 секунд. Тепер опускаємось вниз, потягнули внутрішню поверхню стегна, перейшли на іншу. Стретчинг – це не тільки розтяжка, це також і укріплення м'язів тих, над якими ви працюєте. Добре, супер. Добре, стаємо боком, ось так, боком. Є. Опускаємось вниз. Можна через зігнуті ноги. <laughs> Вниз. Ставимо ноги на ширині ваших плечей, руки під плечима і відтягуємося, накочуючись тазом на п'ятки назад, опускаємо п'яточки вниз. Якщо не можете, поступово, якщо будете регулярно займатися 3-4 рази на тиждень, п'ятки опустяться. Перекочуємось вперед, Катя, і назад видих. Опускаємо таз, робіть крок вперед, таз вниз. І відтягуємось назад. Є, відтягнулися. Є. Підняли спинку вверх, є, округлили спину і прогнули. Округлили. В стретчингу вправи запозичуються із йоги, із пілатесу. Ці всі вправи, вони корисні для ваших суглобів також. Супер. Піднімаємось, Катя. Добре. Ставимо одну ногу вперед. Є. Ставимо руки на коліно і опускаємо таз поступово вниз. Можете перших 5 секунд додати пружину вниз тазом, проштовхуючи таз вниз. А потім затриматись ще на 10 секунд. Відтягуємо тепер таз назад. Беремо носок на себе, руки за спинку. Якщо відчуваєте, що падаєте, не беріть руки. Ми візьмемо, ускладнимо. Нахиляємось вперед, піднімаємо руки і вниз. Так, 10 разів. Є, розм'ялися. Дуже добре. Супер. Тепер ставимо руки на підлогу, якщо можете дотягнутися, якщо не можете, то пальчиками. І постарайтеся напівзігнуте коліно проштовхнути вперед. Опускаємо таз вниз, доходимо до півшпагату. Ну, це такий пришвидшений варіант розтягування шпагатів. <laughs> Добре. Піднімаємось вверх і повертаємось на колінці. Робите і на праву ногу, і потім на ліву. А тоді, так як і ми, розвертаємося. Так. Ставимо руки вперед.
Є. Нога у нас впирається на внутрішню поверхню стопи. Є. Ми їдемо ножкою вперед, в сторону і зводимо її знову в сторону. І зводимо. Руки ставимо на гомілки і переводимо тулуб назад. Вдих, видих, вдих і видих. Два цикли робимо. Розводимо руки і зачіпаємося під гомілками. І стараємось прижати від живота свій тулуб до підлоги. Ноги нарізно розвели. Також ми розтягнемо косий м'яз живота за допомогою нахилу в сторону. Затримаємось на 10-20 секунд. Піднімаємось і на іншу сторону. Потягнулись. Супер. Заводимо ногу. Заводь сюди. Так. І розвертаємось у позицію голуба. Це голуб. Пряма задня нога. Постарайтесь таз підкрутити до п'яточки. І опускаємо плечі вниз. Поступово руки попереду. Розтягуємо задню поверхню стегна і сідничний м'яз. Той, який ви на минулих заняттях напружували. Стали. Зачіпаємось за ножку, приводимо ногу, але протилежною рукою до ноги. Ось це є. І скручуємо спину. Ми працюємо над м'язами спини, квадрицепсом стегна. Ми розтягуємо ці всі м'язи, плюс гарна постава наша. Є, супер, Катя. Добре. Піднімаємо ноги, стаємо на ножки, відтягуємося на ногу нижню. Потягнулись. По 10-20 секунд постояти треба. Круглою спиною піднімаємось вверх. І закінчуємо. Добре. Ми завжди закінчуємо стретчинг реверансом. Раз. І вниз два. В іншу сторону. Раз. Два. Все. На сьогодні все. Комплекс вправ завершений. Ми пропрацювали всі групи м'язів.
Ранковий ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Хто забув, нагадуємо, сьогодні у нас 30 січня, п'ятниця, останній день робочого тижня. Ми переконані, що саме зараз ви зробили ранкову гімнастику разом з нашою Дарією Згобою і заслужили на повноцінний сніданок. Користуючись можливістю, бажаємо всім вам смачного. На часі у нас гастрономічний сюжет про фестиваль бринзи у Рахові.
А ти знаєш, Богдане, що слово «бринза» запозичене з румунської мови.
Не знаю.
Однак у виконанні верховинських гуцулів це слово звучить більш колоритніше – бриндзя.
Тобто тепер, коли я буду приїжджати до Верховини, я можу сміло казати: дайте мені 10 кілограмів бринзі.
До речі, щоб зібрати таку кількість сиру, потрібно зібрати молоко з двох сотень овець.
Абсолютно невигідна справа.
Ну, як сказати, і роблять це переважно чоловіки, які вважають, що цей сир, тобто бринза, додає їм неабиякої сили.
Я переконаний, ми точно заінтригували наших глядачів.
Отже, до вашої уваги фільм про фестиваль, який відбувається щороку у місті Рахів.
Осіння пора традиційно вважається в Карпатах часом свят. Насамперед тому, що з верхів повертаються з отарами чоловіки. Вівчарський сезон добігає кінця, залишаючи позаду дні найтяжчої праці і самотності. Радість зустрічі виливається в гучні святкування. Господарі демонструють свої набутки та майстерність. Так було, так є. Час не надто змінив цей світ. Принаймні закарпатський Рахів і сьогодні живе вівчарством, бринзою, залежними від них порами року. Однією з тутешніх ознак осені є фестиваль «Гуцульська бринза», який вперше на Закарпатті започаткували 10 років тому у селі Кваси. Тепер до Рахова з'їжджається чи не вся Європа. Гуцульська бринза – то є продовження традиції, покликаної підтримати та піднести вівчарство до європейського рівня як одну з перспективних галузей економіки у високогір'ї Карпат. В урочищі Буркут, яке є в Рахові природнім амфітеатром, розклали столи й намети, тенти й лавки. Величезна виставка-продаж, виставка-дегустація розташувалася просто на схилі гори. Кожне село виклало крам так, щоб якнайкраще представити себе. То були справжні змагання в оригінальності подачі місцевої автентики. Довкола вирує свято, за овечим сиром черги. Тут же продають свої вироби народні майстри: вербениці, бочечки, кінська упряж, різьблені полиці, рами, гребінці, кухонний реманент.
Вишиванки, килими, ліжники, вовняні светри та капчури, постоли, інші вироби з шкіри та ще багато-багато різного, що годі й перелічити. Довкола палають вогнища, гуцули пораються біля величезних казанів, де дозріває бринза, банош, кулеша та смачний на всі гори бограш.
Там є чотири види м'яса: свинина, баранина, говядина і телятина. Перець, петрушка, приправи всі, які йдуть до бограча. І картопля.
У повітрі нуртують запахи овечого руна, свіжого дерева, здоби, квасного молока, смаженого м'яса. Жінки пригощають усіх присутніх стравами з виставкових столів. У цьому великому людському вулику на околиці Рахова голці ніде впасти. Особливим атрибутом є символічна ватра. Вважається, що вона зібрана із жаринок тих багать, які впродовж літування зігрівали вівчарів на далеких гірських полонинах, щоб і надалі осяював гори магічний вогонь, відлякував від отар всяку звірину і злих духів. Довкола витинають троїсті музики, виспівують горяни швидких і закличних народних пісень.
А мискити не помию, бо руки не мочу, а у хаті не замету, бо так і не хочу. Ой, вовко її бери і з тов роботою, коли смиси сподобала своєю вродою. Та будеш ти, легінику, мою вроду знати, та як будеш у суботу сам сорочку прати, та хоч буду у суботу сам сорочку прати, зато буду у неділю файну жону мати.
Щороку все більше є людей, які прилучаються до гуцульської бринзи, до простого буденного життя горян, до сприйняття світу, визначальними чинниками якого є вівці, бринза, золота осінь. Спостерігаючи за цими веселими і задоволеними обличчями, сумнівів не викликало. Воістину ніколи не згасне в Україні тепло гуцульського краю.